Доброго дня! Сьогодні друге листопада, двадцять четвертий рік, площадка Євротюк. І сьогодні відео буде в такому фотоформаті. Claas Dominator вісімдесят вісім V X. Цей комбайн я можу привезти під замовлення, якщо когось зацікавить. І трошки по ньому інформації. Комбайн зі Швеції. Комбайн має жатку чотири і п'ять метра на гідроході. Напрацювання дві тисячі мотогодин. Комбайн дев'яносто дев'ятого року виготовлення. І якщо так можна казати про вживану техніку, то він в ідеальному або ж близькому до того стані. Має двигун Perkins на сто шістдесят кінських сил, гума, мотор, всі робочі органи в принципі в суперовішому стані. Має кабіну Лексіона, має бункер на п'ять тисяч двісті літрів. Непоганий комбайн, за винятком того, що коштує таке задоволення десь в районі шістдесяти п'яти — шістдесяти семи тисяч доларів. Повторюсь, цей комбайн можу привезти тільки під замовлення.